Треба тоді розходитись сто процентів.
Всім добрий день. Значить, у нас сто одинадцята комісія. Значить, присутні всі члени бюджетної комісії, можемо починати. Так, два питання. Про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік і про розгляд звернень клопотань. Хто за порядок денний? Так, Віта Володимирівна.
Так, значить, у нас набралися такі питання <clears throat> на бюджетну комісію. Ми отримали кошти від Британської ради на виконання проекту.
Це приємно.
Так, і у наш цільовий фонд триста десять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень, і ми її спрямовуємо на програму з реалізації проекту «Промоція Центру карпатської культури у Косові для розвитку креативних індустрій». Значить, куди ці кошти будуть спрямовані? У вас є додаток п'ятий. І тут дуже багато усяких питань. Тут буде так, розробка, це буде розробка бренду культурно-креативного простору Центр карпатської культури. Концепція, візуальна айдентика, позиціонування, правила використання. Значить, це все буде на триста десять п'ятсот дев'яносто і потім ще по завершенню проекту вони будуть додавати кошти. Бо це ще не вся сума, тут десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, якщо я не помиляюся. Потім у нас є перерозподіл. Листи від головних розпорядників, і ми з нашої програми, місцевого е, програми соцекономрозвитку знімаємо шістсот двадцять шість тисяч двісті сімдесят сім гривень і направляємо їх на об'єкти. Додаток перший до вашого рішення. Направляємо на програму соцекономрозвитку на поточний ремонт споруд дорожнього водовідводу на присілку Берег в селі Соколівка вісімдесят чотири тисячі. На поточний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Блудівка в селі Соколівка сто двадцять тисяч сто вісімнадцять гривень. На капітальний ремонт споруд дорожнього водовідводу в селі Соколівка, вулиця Річка Косівської міської ради, там ми вже передбачали кошти на цей об'єкт, не вистачило одинадцять тисяч.
одинадцять тисяч там.
На нове будівництво скейт-парку по вулиці Грушевського у місті Косів Косівської територіальної громади сорок дев'ять шістсот шістдесят два. Це тільки буде проектно-кошторисна документація. Початок. <clears throat> На програму соцекономрозвитку на розробку проектної документації.
Я, я лише додам. Тут є людина, яка купила за два з гаком мільйона нам повністю все обладнання для скейт-парку і плюс арматуру для основи.
Так, кажіть.
Який спонсор?
Да, просто за свої гроші.
Це що за людина?
Людина, яка ж купила в Косові, релокована, купила в Косові б- б- це, землю, там якийсь будинок там відремонтувала, живе і це.
Дай йому Боже здоров'я.
І, і, але тут буде, ну, тут ще буде стояти питання цього, потім виділення коштів на основу.
Ні, На встановлення цього всього.
От, тому що тут біля цього майданчика, біля другої школи, де цей, ну тут де у нас, та, та, де, де це.
А де це має бути? Де баскетбольне. Де баскетбольне
Відповідно, обладнання куплено, арматурна куплена, арматура куплена, нам залишається залити бетонну, бетонну основу. Ну, не дешево, бо там тисячу квадратних метрів бетонної основи виходить. Там п'ятдесят на двадцять, сорок на двадцять п'ять, щось там таке, коротше, виходить. Тому це, але, але щоб це все так, як було, так як має бути, ми робимо проектно-кошторисну документацію, експертизу, тому що, не дай Боже, якась там дитина впаде, якась там, ну, а, а це такий якраз варіант, де, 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 де однозначно будуть якісь травми, будуть потім до нас питання, що там, чого воно там немає якогось папірця.
документами правильно. Де саме більше?
Давай далі.
Так, що там не вистачає культурно-зеленої зони.
Ну просто, щоб не казали, що ми скільки парки робимо під час війни.
На комісії.
Просто, ну, є людина, яка це все купила, і відповідно нам треба...
Так, так. Ні, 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 не буду на комісії.
То, що коштувало би п'ять мільйонів, нам там буде коштувати мільйон. Є така, є така зараз можливість, треба нею користуватися. Давай.
Так, на програму місцевого самоврядування на виготовлення та встановлення пам'ятних дошок з конструкціями сорок п'ять тисяч гривень. На е, програму М К Б Косів сто тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів. І на програму стратегічного розвитку комунального підприємства М К Б Косів так само на придбання запас- запасних частин для автомобілів п'ятдесят п'ять тисяч. І тепер на відділ освіти так само на
І зразу переб'ю. Сьогодні конкурс закінчується. Сьогодні чи вчора вже був?
вчора до четвертої години.
Вчора. Відповідно, я так розумію, ніхто не пішов далі, крім нашого підприємства. Відповідно, воно далі буде возити сміття. Відповідно, виділяємо зараз, там у них один Мерседес поламалася якась там ця п'ятдесят насос в лінивці там якийсь цей, да, відповідно, оці п'ятдесят п'ять тисяч на те, щоб зараз його від...
Насос там щось. Та й так він коштує дорожче, то що просто щоб знайшлося.
Та він коштує сто сорок тисяч, але бере за сто п'ятдесят п'ять.
Ну.
Окей.
Не пішла баба. Ну, та баба прорахувала, подивилася, подивилася всю карту.
Але позвонили і сказали, що, що в зв'язку з політичною ситуацією вони не знають, що далі буде, вони не розуміють, але це таке, це собі можна говорити, що хочеш, а по, по факту вони, напевно, хотіли...
Вони зрозуміли, що люди не будуть платити, напевно, шістдесят гривень. Та й...
Ні, вони хоч, та, вони хотіли вищого тарифу, відповідно, ми тариф там, ну...
І складний регіон.
Ну, от, от, що складний район.
Це не заїхав під будинок, ти купив заправив.
Так, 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 так. Ну, ти, ну, ти, ну, у нас комунальна працює на ходу.
Працює чистенько.
Пару дворів забрав ти. А тут заїхав <laughs> у село, ти прозрів.
Просто треба буде ще на майбутньому трошки, напевно, просити старостів, щоб по чуть-чуть, так хоч по чуть-чуть, по дому.
То не старості треба, то інакше.
І плюс, і плюс трошки десь підняти потім ціну, бо то реально, ну...
Ми підняли.
А ми вже підняли ж.
Ну, ну, не
Ще ні.
Ще ні, ще ні.
підняли, ми, ми обґрунтували новий тариф.
А коли?
Ну.
Відповідно, якщо наші переможці, то ми маємо його затвердити.
На наступному виконкомі.
А яким методом будемо, щоб люди...
Виконком на наступному цьому буде.
Ні, яким методом, щоб ти, ви кажете, щоб це, щоб, щоб людей заставляти підписувати договори?
Яким методом тоді, якщо не просити?
Є закон, є, є закон України, який зобов'язує кожну людину мати договір на вивіз е, Т П В.
Хто це буде робити?
Це має йти людина, це лю- поліціянт має йти, має йти, можна, можна поштою по це раз повідомити, що там в десятиденний термін укласти договір, не уклали, тоді штраф тисяча триста сорок гривень.
Поліціянт наш? Кому нашої муніципальної?
О, це було б нормально.
Якщо немає у людини договір, це є, це є пряма е, причина для того, щоб...
Порушення закону.
Та мене тепер, я тепер оплачував у себе, пішов, я платив за, за, за три квартали, бо я завжди за рік платив. Ти не знав, чи, ну, хто виграє. Ти просто запитався, кажу, скажіть мені там, ну, фамілії, по сус-, у мене по сусідству. П'ять хатів в ряд, одна хата у мене, все решта. Ну там далі цей.
Ну, ну бачите, от...
Але люди, знаєш, вони і кажуть, що вони в магазині платять, і вони в магазин возять сміття.
Ні, ні, дивись, ти собі в магазині, ти собі
Сусіди,
Магазин собі
окремо.
розумієш, сусіди. Ну, Трицуляк, там звідки пішов, поїхав.
магазин.
Ну, ну там немає договору.
Це ж теж бізнес, бляха.
Ні, ну. Ну, ще проблема є, я вам скажу, я, вам, я бачив, я просто, я просто спішив, не кажу, я, я
Ну, але підприємці також щось платять за вивіз.
Ну так, але він в загальному.
просто пару раз бачив, як куцькі, як куцькі машини стають біля Гоші, біля заправки. Я просто, чесно кажучи, їхав раз пізно, я чесно був трохи це, я думаю, не буду зараз, бо зараз почну сварку.
Ну, це вже таке.
І не хотів тисків.
Це воно там в загальному об'ємі, воно там таке.
Як це робити, так, ну.
Давайте далі.
Так, по відділу освіти. На технічне обслуговування внутрішніх мереж водопостачання в Соколівській гімназії на програму соцекономрозвитку одинадцять тисяч п'ятсот гривень. На придбання спортивного інвентаря для забезпечення функціонування гурткової роботи фізкультурно-спортивного напряму у закладах загальної середньої освіти двадцять тисяч. Де працюють гуртки, де є якісь результати, значить туди на придбання їм якогось інвентаря передбачаємо двадцять тисяч.
Мільйон,
І на програму соцекономрозвитку на придбання обладнання для приміщень цеху гарячого приготування їжі та службово-побутової зони харчоблоку Косівського ліцею номер один тридцять тисяч на обладнання.
Але наприклад, це нічого, це можна буде пройшло. Але наприклад, мільйон. Я думаю, що треба всі.
Там те обладнання, що закупила е, та донорська організація, не все, не все вистачає, там ще треба якихось три, два столи і стелажі.
Але ну, тобі говорю чесно, зараз свою додому всі дзвонять сусідам за день буде платити Red Bull, бо вони там біда.
Добре, так поставили це.
Бо біда. Чи інтернет буде триста, чи п'ятсот, всі будуть платити.
Не хочете поїхати в першу школу харчоблок подивитися?
Я хочу поїхати.
Ти не був на зборах?
Можемо поїхати, ні?
На зборах не було? На зборах, коли робила Руслана Миколаївна, не було?
Мене не було, мене не було.
Ну, то вона трошки була, би там розкурсі. Ну, а вчора приходили ті білих вітрил, чи як правильно організація називається, то вони проводили інструктаж, як з тим обладнанням працювати.
Вони вчора все під... вони, вони нам дали десь там більше півтора, на півмільйона обладнання і це.
Так.
Вчора була людина, яка тут все м, підключила і інструктувала, як тим користуватися по кухарів. Але там для того треба ще на тридцять тисяч якісь обладнання, столи там і так далі.
Так, столи і стелаж один, два столи і стелаж. Це ще не добре.
А світла там хватає на ті... Ясно.
То коли їдемо? Зараз їдемо.
Давайте хай це.
Голосуйте, голосуйте ти все.
Давайте проведемо.
Та то ще не закінчу.
Або не голосуйте. Ну.
Так, я ще подумаю.
Ще цей, ще ем, комісія. Так, по відділу освіти перекидки. Значить так, е, зменшують з оплати послуг по садках, зменшують з оплати послуг по школах і зменшують з оплати послуг по центру дитячої творчості. По садках вісімнадцять сто вісімдесят, по школах сімдесят сім двісті сімдесят, по центру дитячої творчості е, сорок п'ять тисяч, по спортивній школі чотири тисячі чотириста п'ятдесят і збільшують на апарат управління п'ятнадцять тисяч, на оплату послуг, збільшують е, на комунальні послуги по е, школах, вісімнадцять, по садках вісімнадцять тисяч сто вісімдесят гривень, по школах збільшують на оплату комунальних послуг сімдесят сім двісті сімдесят, по центру дитячої творчості збільшують на придбання тридцять тисяч, у них є потреба у закупівлі е, мікрофона і того устаткування, щоб працювала та звукова апаратура. І по спортивній школі збільшують чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. Пояснюю, чого зм-, е, е, зменшують по послугах і збільшують по, м, оплаті за комунальні послуги, тому що раніше вивіз Т П В платили як оплату послуг, а зараз відноситься до комунальних послуг. І тому, відповідно, такі зміни. Ну і все. І ще е, зміна по назві об'єкту. На Павлика ми минулого, е, минулої бюджетної комісії передбачали кошти на закупівлю обладнання у класі викладання захисту України, предмету захисту України. Але там е, змінюємо назву об'єкту, бо ми тільки мали придбавати меблі, а там ще треба встановити грати. То, відповідно, перенаправляємо ще на грати, щоб могли закупити грати для того кабінету. Ну і все. Більше у нас нічого немає такого комісії. Додатки два – це є е, наш соціально-економічний розвиток, тобто, що від початку року ми передбачили на програму соцекономрозвитку, це всі об'єкти. Додаток три – це програма місцевого самоврядування, що у нас відбувається по програмі місцевого самоврядування. Додаток чотири – це зміни по програмі М К П «Косів», ми додали їм кошти на пальне і на запасні частини. І додаток п'ять – це є програма з реалізації проєкту промоція Центру карпатської культури. Відповідно, ці кошти, що ми отримали від Британської ради, триста десять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень. І сьомий додаток.
Це за Гуцульщину, так? Ну, від Гуцульщини.
Так, так, туди. Угу. І додаток сьомий – це всі програми, звідки ми зняли, куди поставили, відобразилися в сьомому додатку. У кого які питання є?
Нема.
Хто за?
А розкажи ще про цей реабілітаційний, Олександр, що ну, це, що нам можуть дати якісь гроші чи дають банк цей.
Що саме? Ну.
Це що в лікарні чи це
Так, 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 так.
Ну, ми виділили п'ятнадцять мільйонів минулого року, на три мільйони, м, тобто ми пер-, е, зро-, зробили Пе Ка Де і
програму?
Так, що ж?
виділили три мільйони. три мільйони ми робіт зробили, відповідно, гроші закінчили. Звернулися до державної, до Міністерства охорони здоров'я, нас включили в якусь там програму, е, значить, воно розглядалося на цьому, є, є донори, розглядалося Банком світовим, той наш Пе Ка Де і це, і вони, е, погодили, з тим, що погодили. І зараз, зараз донор має проводити цей, е, тендер на тих дванадцять мільйонів, що лишилося, і хто виграє, той стає і робить.
То що є надія, що
З-, закінчує реабілітаційні корпус. Попри то, це ж все приїжджав заступник Ляшка, міністра, попри то, м, ще ми попали в програму по цьому, по енергоефективності закладів лікування, е, закладів охорони здоров'я, відповідно, на сто тридцять кіловат буде сонячна станція.
Енергоефективність. Але треба ще буде дотувати трошки чи ні?
Ні,
Про що?
Повні...
тут ні.
Тут треба дотувати буде чи ні?
Ні. Це повністю нам в граті.
А.
сто тридцять кіловат станція, двісті п'ятдесят акумулятори кіловат.
А, ще акумулятори додатково.
Да.
Так.
Ну, тобто, це, що?
Мало би повністю закрити центральний корпус потреби.
Що там у нас по зверненню?
Скільки на загальну сесію за рік на світло?
По зверненнях я мушу вас ознайомити. У нас є
п'ять з половиною мільйонів.
Мільйон чим?
звернення, але, напевно, ми їх перенесемо, коли будемо мати,
Лікарня.
Будемо мати якраз світло на Два мільйони точно будемо мати економію.
напевно, якесь перевиконання. Значить так.
Чуєш? Що це звернення кого?
Звернення у нас є від Центру пробації. На програму вони хочуть десять тисяч гривень на канцелярію.
Хто-хто?
Центр пробації.
Та це при перевиконанні будемо.
Так.
Чи ти хочеш вже?
Що за центр пробації?
Але я мушу ознайомити, щоб <clears throat> так само у нас є звернення від е, гірських рятувальників. Вони так само хочуть кошти на програму. У минулому році ми їм нічого не передбачали. В цьому році вже.
Ну, на програму, я, я, я вже казав, хай напишуть, що конкретно.
А на що вони хочуть?
Ну, що значить, кошти на програму.
Вони хотіли того гірського такого когось спорядження, бо вони там лізуть на висотки, коли їх забирають е, ну, на якісь такі об'єкти, коли, коли є влучання.
Ну, але вони в більшості бачу, вони їздять там, де туди, де, де Драгобрати, де Говерла.
Так, але їх ще
Туди їздять.
Їх забирають, отак як Бурштинську розвалили, то на дахи ото скидати було все.
забирають. Так, їх забирають ще на такі роботи. Так.
Поняв,
І
От вони
поняв.
відповідно,
хотіли на те обладнання у минулому році. У минулому році ми їм нічого не передбачали.
Поняв, поняв. А не напишуть на що.
відповідно, як, як напишуть, що їм конкретно треба, то тоді будемо це. Бо просто
А
Так, і в нас є
так.
це що перше, ну чекайте, ми так до першого, перше минуле. Це.
центр пробації.
Що це за, що це за промо?
Це при юстиції там. То навіть не при юстиції, то окремо є.
Це ті, хто займається цими, хто виходить, виходить з місць позбавлення волі там і, і так далі.
Кого хто вийшов условно. Філіпович Денис.
Так.
Так.
Засуджений.
десять тисяч там їм на канцелярію, всякі такі речі.
Ну, але
Працевлаштування, вони займаються, вони направляють цих
Але я.
На...
засуджених на роботи всякі.
Ні, це, ну не знаю.
канцелярія.
Може якось це окремо робити, чи?
Ну, поки що ми, поки що за це не...
Дивіться, це до перегляду відклали, це взагалі, ну, зараз не.
Це після закінчення кварталу будемо дивитися.
І так само у нас є доповідна записка з відділу архітектури і житлово-комунального господарства. Тому що нас заставляють, щоб ми придбали системи централізованого оповіщення. Ці системи на кожен населений пункт будуть нам коштувати мільйони. Тобто ми так.
Ну так, по самих скромних оцінках десь три з половиною, від трьох з половиною до п'яти мільйонів треба витратити на, на центр оповіщення. Я вважаю, що нам десь треба більше, у-, що більше доцільність ці гроші, ці гроші в-, на допомогу армії, тому що, тому що тут, тут сирена нікого не урятує, а там Мавік когось урятує.
Це просто так, щоб ми...
Ну, в телефонах є людей.
Ну, відповідно, я не знаю. Ну, вимагають від нас, пишуть, ну, депутати на сесії як проголосують, так і буде. Я, я, наприклад, голосувати.
Ну та як?
А як ми це на, на сесію, як це виносимо?
То тоді ми не беремо це на сесію. Ні. Ну, ми то що будемо виносити на сесію?
Я вважаю, що це треба винести на сесію, тому що їм це, і так і дати, що і так і дати, тому що це, тому що, ну, що таке, нас потім будуть за, за,
Та винеси на сесію.
Ну то
за, за те, що ми не виділили.
Та то й краще хай всі приймуть рішення.
Ні, так питань нема, питань нема, але яким чином ми це на сесію можемо
Ну,
Та на, на сесію, так як ми
дати?
на сесію візьмемо і
є, так як ми. Як ми деколи не голосуємо і
чи
депутати
за не проти,
погодити, чи не погодити.
проголосують, добре, не проголосують, значить у нас є, по крайній мірі, ну, відповідь оцим департаменту, що, ну, ми не...
У нас ще скільки?
Це виходить, що у всі населені пункти, крім Косова, так треба купити?
Всім, пані.
Так, так,
Всім, всім,
Всім. І Косово
так.
всім.
також.
Ні, ну в Косові є ревун, відповідно чотирнадцять населених пунктів.
Там перелік.
Але населені пункти інші.
Та там мало того, там в Яворові вроді два треба, бо там за горбом не чути, він же ж довгий там у річковій. Ну, коротше.
То значить ми візьмемо, візьмемо цього листа на сесію, так? Щоб ми
Угу.
Я би цей лист взяв на сесію,
зняли з себе відповідальність.
Але
проголосували,
Що робити?
добре, добре би хоч якісь цифри на
Що робити людям та цікаво?
А там
сесії нам.
Є в нас, у нас, у нас є цифри і все
є чіткі розрахунки.
Щоб депутати
розписано.
Там все
Так,
розуміли, щоб депутати
розписано.
Мілі-,
так, так.
розуміли.
мільйони.
Ну я кажу, щоб депутати розуміли, що це не буде триста тисяч гривень.
Там нам, там нам виходить більше, на, нам треба потратити, напевно, більше на це, ніж ми минулого року на допомогу армії потратили, розумієш?
Так, більше, більше, більше.
Потім скажуть, що десь кудись як прилетить, не дай Бог, то скажуть, що ми винуваті, бо не було сирени, так?
Ні, так то виносимо на, на, на депутати голосують, що ти?
Що що?
Ні, ну потім, як, як не дай Бог, десь прилетить у якийсь населений пункт, скажуть, не було сирени, були б, були б сирени, люди би поховалися.
Ні, ну так, але чекай, ну,
Десь так скажуть, ну, якщо би не дай Бог.
Давай
само собою.
Ну, але ми
тако, че,
А?
можемо...
давай дивимося чесно. Хто
Ні, ну,
Само собою, що
тепер ховає?
ні, та, і не дай Бог на Буковель би прилетіло таке когось, ясно, що не прилетить.
так. Само собою, що так.
Так, і ще в нас є звернення від відділу освіти. Помінялася норма закону. Значить, у дошкільних навчальних закладах
В телефонах є, собі поставити.
Як як?
Навант... Е, помінялися норми закону. В дошкільних навчальних закладах навантаження колись було тридцять годин на тиждень. Зараз уже двадцять п'ять, відповідно до цих нових норм. Відповідно, у нас буде стояти питання додаткового введення штатних одиниць. І це нам до кінця року потягне на мільйон двісті п'ятдесят п'ять. Тобто ми зразу ці кошти всі не передбачимо, але почастково. У нас є і так незабезпеченість, тобто, коли у нас буде вже якесь перевиконання, то нам треба буде ці кошти передбачати.
Дотягнули.
Тому що, щоб ми змогли виплатити заробітну плату педагогам. І все. Я мусила вас ознайомити, тому що листи є, щоб ви орієнтувалися в ситуації.
Це ми беремо до відома чи?
До уваги, так, до відома, так. А цей тоді лист виносимо на розгляд сесії по системі оповіщення.
То як мені записати? Е, хто за? А як мені тепер це правильно написати?
Напишіть, що розгляд звернень взято до уваги, а, а звернення
Що там загальна сума виходить, що п'ять мільйонів, кажете?
на оповіщення більше буде. Коло восьми, напевно, десь. Але я не, ну, там то є розрахунок.